Е, Добрий день.
Добрий вечір.
А можна, будь ласка, вишневий бум?
Вишневий бум. Добре, а підскажіть, може, ви ще підписані, бо за підписку можна отримати горішок.
Так, звісно.
Можете показати?
Все.
Угу, бачу. І вам Bubble Tea вишневий бум.
Так.
Пару хвилинок і буде готово.
Дякую.
Бум. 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 Будь ласка, ваш Bubble Tea вишневий бум.
Дякую.
Смачного вам. До побачення.